Всім привіт, з вами XBlur, і сьогодні ми побалакаємо на тему, чи можливо здобути безплатні робукси через програми, бо всі хотіли чи хочуть здобути їх. Раніше ми хотіли собі хоч трішки робуксів, але не могли здобути їх, попросту із-за того, що не могли задонатити, чи ще якісь причини. І тому ми йшли шукати якісь програми в Play Market, в яких можна здобути їх. І тому ми сьогодні побалакаємо про одну гру, як Blox World. Реклама. Я зробив свою групу в Roblox, але там немає учасників. Тому в честь цього я роблю конкурс на сто робуксів. Щоб в ньому взяти участь, вам потрібно: перше, бути в моїй групі. Друге, підписатися на Discord групи та написати готовий в вкладці Discussion. В моїй групі Discord ви можете балакати та скидувати ідеї для одежі в Roblox. Можливо, я її виложу. І то і через сім днів після виходу цього відео. Бажаю тобі удачі. Давайте спочатку розберемо, що таке Blox World. Це гра, в якій можна кастомізувати свій скін, профіль, крутити колесо. І за це ми получаємо ігрову валюту. сто ігрових валют е, рівняються одному робуксу, а мінімальний вивід дорівнює сім робуксів. Але щоб здобути ці сімсот валют, прийдеться дуже потрудитись, бо вони не так уж і легко здобуваються. Можна виконати всі завдання, і ви за це здобудете максимум двісті валют, і вам ще залишиться здобути п'ятсот валют. І це багато. І у вас останеться один варіант — це крутити колесо, тобто дивитися рекламу. Там може випасти як і одна валюта, так і п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, тисяча та джекпот. А що випаде, то вже залежить від вашої удачі. Я вже накупив сімсот валют. Давайте попробуємо їх вивести. Зараніше. Вибачте за таке погане качество. В мене просто телефон поганий. Ми тільки що побачили, що вона написала, що заявка на виведення відправлена. Так що давайте перевіримо, чи мені вивозяться робукси чи ні.
Ну, я прям тільки що був дуже здивований, бо приложення із Play Market і щоб робукси безплатно получить, ну це не віриться. Ну, а ось оказалось це приложення правдою. Ось воно сработало. Ось мені виводиться сім робуксів. Повністю рекомендую вам. Ну, дякую, що додивились моє відео до кінця. З вами був я, XBlur. Всім пока, до скорих встреч. А, дивіться, там ще два відео десь розположені, подивіться їх також. Ну, чи потім, чи зараз, мені без різниці.